Вже Різдво. І сніг, і сміх, і місто вбране в сніжні шати. Подарунки всім від всіх, а що ж тобі подарувати? Щоб дарунок той хоч скромний, кращим був за пишні крами, що розхвалюють невтомно Санта-Клоси на рекламі. Щось своє, безцінне треба, тож потайно у куточку, все ховаючись від тебе, вишивала я сорочку. Раз, як ти ввійшов нежданно, не піймалась трохи-трохи, що ти шиєш так старанно? Так собі, старі панчохи. Це щось більше, ніж обнова, в іншім міць мого дарунку, кожний хрестик, ніжне слово, що рядок про тебе думка. Ой, чи встигну, час так швидко лине, як вгадати міру? Вишивала я в три нитки, ясно-синю, чорну й сіру. Сірі будні дні робочі, часом смуток, чорна стяжка. Ясно-сині глянуть очі, і тоді стає неважко. А тобі хай ці чудесні візерунки, дрібно-сині, нагадають сині весни, ніжні співи солов'їні. Хай нагадують для тебе найщасливіші хвилини, сивий степ і синє небо золотої України.